А я бачив, що почалась буря якась в стакані навколо того, що президент України подав до Верховної Ради звернення щодо продовження військового стану, і нібито його мають голосувати вже завтра і так далі.
Угу.
Ну, п'ятий президент взагалі там вийшов, сказав, чому так рано, чому не в травні, там і так далі. Що ти про це скажеш? Ну, тобто це взагалі виїдено яйця...
Зрада.
<laughs> Це взагалі виїдено яйця коштує оцей буря в стакані щодо продовження військового стану?
Знаєш, дивіться, ну от, мені дуже не подобається, коли дійсно відбувається, знаєш, ну, наступне, там, коли, там, наприклад, на канали, на державних каналах виступають тільки люди тільки там, які там за владу.
Так. Да. На жаль, є таке.
Я вважаю, що це неправильно.
Це абсолютно неправильно.
Оце неправильно, коли п'ятий президент, про якого ти зараз кажеш, на його канали виступають люди тільки, які підтримують п'ятого президента.
Так. Так, абсолютно.
Ну це ж неправильно, так не повинно бути.
Звісно.
Ну але я вважаю, що він це приватний канал і він може робити там, що хоче. Але хочу нагадати, друзі, що канал державний – це за наші з вами гроші. Тому що ми сплачуємо податки. І на ці канали я вважаю, що адекватна опозиція повинна бути.
Так.
Ну, 100%. Тому, що зараз каже п'ятий президент, ну це потрібно розділити десь на 100. Розумієте? Вот. Чому він побачив в цьому якусь зраду, загрозу, я не знаю.
Загрозу.
Але ми знаємо, який він політик, як він вміє, так скажемо, все перевертати і всьому дати такі обличчя, що все, зрада, тільки я міг би, от гетьман, тільки гетьман і все. Тому, послухай, я не хочу говорити ні про кого, я можу сказати єдине. Дивіться, я впевнений в тому, що сьогодні потрібно, ну, поки я не розумію, коли закінчиться війна. Ну, от я дуже сподіваюся, що вона закінчиться в цьому році.
Так.
Ніяких таких прямих дзвінків я не бачу.
Цього.
Да? Да. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо відношення Трампа. Він розповідає про те, що є позитивна, дуже гарна новина, але про цю новину він не каже. Ну, що кого стосується, ну, я не розумію.
І він говорить, що йде великий прогрес про переговори.
Да, про що він, де це прогрес, я не знаю.
Ну, але це постійно.
Я знаю, є державна компанія «Прогрес».
Але це постійно.
Може, він про це прогрес, я можу помилятись. Тому я вважаю, що сьогодні не потрібно з цього робити зраду, не потрібно, щоб опозиція шукала завжди якусь зраду. Потрібно разом з президентом, от в воєнні часи, я вважаю, що дуже велику помилку зробив Порошенко. Він повинно було прийти і сказати: працюємо разом. Він це зробив перші дні, я це знаю, але після цього, коли більш-менш
Нормалізувалася ситуація, стабілізувалася.
окупанти пішли геть і стабілізувала ситуація, він почав свою ігру. Тому, Іван, вітаю також, тому я вважаю, що так не повинно бути. Потрібно в такі важкі часи підтримувати один одного. Сьогодні так стало, що влада Зеленський.
Так.
І хоч подобається це Порошенко чи ні, він другий. Тобто він повинен підлаштовуватись, як буде працювати президент. А він думає про якісь мрії, що він ще колись буде президентом. Да цьому не бути ніколи.
Ну, але бачиш, я думаю, що у нього є ілюзії, які підпитуються оцією трампівським поверненням, звісно.
Ну, да, що відбулося з Трампом? Ну, послухай.
І знов-таки навіть гра з цифрами, да?
Послухай, я не хочу зараз говорити хто, але хочу вам дати такий інсайт невеликий.
Будь ласка.
Дещо недавно приїхав до нас там конгресмен і радник свій, з яким я там дуже таких гарних відношеннях.
В хороших стосунках.
Да. І він приїхав, і він зустрівся з Порошенком. І він каже, і от я з ним спілкуюсь, я не можу зрозуміти. Я спілкуюсь з куклею, який в ролі, вжився він в роль. І я спілкуюсь з людиною. От думайте далі самі. От, будь ласка, вам конкретний приклад того, що п'ятий президент сьогодні він більш іграє опозицію, він більш іграє політика, чим взагалі він дійсно є. Тому, ну, думайте самі, як хочете.
А у нас, до речі, бачиш, запропонували нам наші редактори
Чи влаштує Володимир Зеленський як?
таке питання. Чи влаштовує вас Володимир Зеленський як президент? 67% відповіли наразі так, а 33% сказали, 0 сказало ні, а 33% сказало не знаю поки що.
Ну, дивіться, слухай, ну, це таке питання.
Це, до речі, не я вигадував це питання.
Да, ну, я можу сказати, що дивіться, я хочу сказати свою думку стосовно нашого президента.
Це...
Наш президент, він не здає позицію України. Я в нього вірю. І я вважаю, що у нас дійсно дуже крутий президент.
Дуже круто відпрацьована іноземна, так скажемо, закордонні справи. Вот. Але є деякі питання у мене до нього, що стосується внутрішньої політики, внутрішньої країни.
Внутрішньої політики.
Тому, ну, я говорю, як є.
Є питання до тебе, Тропік тебе питає, це з приводу Порошенка.
Давай.
А де він взагалі зараз? В Україні?
Я би хотів би запитати, більш мене не цікавить, де Порошенко. Мене цікавить, де, да, не відслідковую, де він.
Ігор, ти відслідковуєш?
І мені цікавить, де це хлопчик, два хлопчика, які, два ж у нього, да, два хлопчика і донька, да?
Так.
От, два, це Олексій, я не пам'ятаю, як звати младшого.
І ще один, так.
От де вони? От, чому вони кажуть про якусь мобілізацію, а про своїх діток забувають? Тому, слухай, ну, дивіться, я не в політиці, ти не в політиці, да?
Ну, але він як... Так.
Ми можемо говорити все, що ми хочемо, розумієш?
Це правда.
Воно не розповсюджується на мене і на тебе, тому що ми не в політиці, а Петро Олексійович, він в політиці.
Так, звісно.
І він будує, і він хоче бути президентом. Якщо ти хочеш бути президентом, ти розповідай спочатку, де твої хлопці, і один, і другий. Тому у мене питання, я не знаю, я не можу сказати, я не слідкую за ним.
Так. Іван пише, цікаво, чого він не в тюрмі як зрадник.
Я 100% з вами згоден, я вважаю, що він зрадник, я вважаю, що от я також вважаю, що це неправильний підхід.
Але санкції на нього накладені, давай відмітимо.
Ну, послухай, давай говорити відверто. Ми з вами розуміємо, що сьогодні не вистачає тільки санкцій. Сьогодні потрібно було тільки не за 6 років, з 19-го року, там, да, було багато часу, 6 років пройшов.
Так.
А я вважаю, що на перший, на другий рік повинно бути відбуватися слідчі дії стосовно пана Порошенко. Про все цих Свинарчуків, Грановських, Кононенки, всі ті інші товариші, контрабандисти, ну, бля, ну, їх там багато було.
Так. І так далі, да.
Чому вони столари і, ну, дуже-дуже багата кількість людей, які там Гонтарєви, які вивели мільйони, мільярди за кордон. <clears throat> Вот.
Гонтарева в Лондоні, до речі, наскільки ми знаємо.
Да. Тому у мене питаннячко, знаєш, чому так відбувається, я не розумію. Але я вважаю, що тут також наші союзники США, я впевнений, що не дають такої можливості робити.
Ну, а це, здається, Сергій Лещенко говорив перед введенням санкцій, що поки був Байден, да, були від нього такі сигнали, що з приводу Порошенка не можна вводити санкції. Ну, принаймні, якщо не помиляюсь, це він казав. Да, тобто така звучала.
Ну, я не знаю, я не підписан на Сергія Лещенка.
Да. Ну таке звучало. Да.
Ну, вибачайте, пускай, Сергій Лещенко.
А тепер ось так, да. Ну, він, бачиш, він ж теж радник. <laughs> Але не скандальний.
Не скандальний, я тільки скандальний, тому вибачаюсь, можна, будь ласка, оцього статус мені не забирати.
<laughs> Да, тільки в статусі.
Я скандальний радник, а він просто радник.
Так.